Часто злочинці озброєні, і перше, що вихоплюють у жертви, це її мобільний телефон. Що робити, коли мобільного гаджету для виклику поліції немає, а злочинців треба впіймати по гарячих слідах?
Саме для таких випадків правоохоронці встановили у громадських місцях майже тисячу так званих тривожних кнопок.
В нашем магазине есть тревожная кнопка. Пользуемся очень редко, но она у нас есть.
Жертві грабіжників достатньо лише забігти до будь-якого закладу з табличкою Терміновий виклик поліції і натиснути тривожну кнопку.
Натиснувши, наряд найближчий прибуває. Що говорити про місто Київ, це від 3 до 5 хвилин.
Тривожні кнопки від грабіжників сховані не лише у магазинах, а й на АЗС та навіть у бібліотеках, на черзі квартири й будинки.
Пропонується і встановлення таких кнопок в індивідуальному житлі, в квартирах, в будинках.
Сигналізатори поліція охорони встановлює не лише у стаціонарних об'єктах для громадян спеціальні мобільні тривожні кнопки.
Якщо говорити про тривожні кнопки, то е, така практика є і в інших країнах. Е, сьогодні ми працюємо не тільки про стаціонарні кнопки, а й мобільні.
Правоохоронці порівнюють з минулим роком. Злочинів побільшало майже вдвічі, особливо розбоїв, грабежів та автокрадіжок. Тривожними кнопками хочуть оточити ще дороги й місця заторів.
Яке передбачає встановлення відеокамер, <clears throat> різних, е, скажімо, е, додаткових технічних е, приладів, які дадуть можливість відслідковувати і громадський порядок, і безпеку дорожнього руху, е, заторові явища.
Розташування всіх встановлених сигналізаторів оприлюднено на сайті Національної поліції столиці.